І ще ми хотіли повернутися до новини, що кілька годин тому Верховна Рада України ухвалила два законопроекти, які передбачають все ж таки відкриття даних, створення відкритих даних і легшому доступу до них усієї громадськості з приводу використання бюджетних коштів. Прокоментувати це ми зателефонували до експерта реанімаційного пакету реформ Ярослава Юрчишина. Ярославе, доброго дня вам.
Доброго дня.
Наскільки важливі ті законопроекти про відкриті дані, які сьогодні були ухвалені, і що саме вони передбачають?
Насправді можна сказати, що це революційні законопроекти по своїй суті, бо вони легалізовують інформацію, яка знаходиться як у формі даних, баз, таблиць, так, на сайтах наших органів державної влади. І, відповідно, зобов'язує органи державної влади максимально спрощувати доступ до них і викладати їх у онлайн. Так? Бо ми маємо певний нюанс по закону про доступ до публічної інформації, та він не регламентує, що означає, власне, наявність даних на сайті. І ці законопроекти, вони фактично посилюють доступ до публічної інформації і дають основи електронного, так званого електронного урядування, яке зараз дуже поширене в розвинутих країнах.
Зрозуміло. Ярославе, а що це означає от для громадськості, для людей, які хочуть перевіряти, чи правильно міська влада у їхній громаді використовує кошти? Вони зможуть розібратися в тих даних, які будуть надані? Вони будуть уніфіковані?
Власне, що цей законопроект спрощує використання великих об'ємів даних, так? Тобто він дає змогу, ставить вимоги до державних структур, щоб ці дані були зведені, систематизовані і максимально спрощені до використання пересічними громадянами. Тобто, щоб був присутній пошук, який би міг дати можливість людині знайти, власне, ту інформацію, яка їй є потрібна.